Готово. С левой стороны это казачий остров. Видите, забор. Я так думаю, что гектара 3-4, наверное. Вон. Обережно злая собака, вон, видите, на берегу.
Доброго дня вам. Це ви до нас?
Да.
Так. А скажіть, будь ласка, журнал «Україна», газета по-українськи. Кого це будинок, якщо не секрет?
Я не знаю.
Як не знаєте, ви ж вас наймали на...
Я перший день не знаю. Покиньте територію.
Ну це ж ви ж розумієте, що це з порушенням ж побудовано.
100-метровая зона от берега — это общего пользования, согласно и Конституции, и Земельного кодекса, и Водного кодекса. Общего пользования.
Не знаю, це треба до руководства вам обращаться.
Но это грубейшее нарушение законодательства.
А ви представляєте, це охорона приватна чи державна охорона, якщо не секрет? Доброго дня вам.
Здравствуйте.
Державна охорона чи приватна охорона?
Ну, не отвечаю на такие вопросы.
Ну як ви в формі ж?
Ну, вы же тоже пришли, кто вы такие, мы же не знаем.
Я ж вам показую посвідчення, можете записати, якщо потрібно. Доброго дня вам.
Сейчас, секунду.
А вопрос можно? А вы все первый день сегодня?
Я позже позвоню.
Здравствуйте.
Доброго дня вам.
Как здоровьечко у вас?
Чудово. А у вас?
Как дела? Нормально, тоже не жалуемся.
А ви теж представник приватної охорони, державної охорони, у вас форма така?
Приватно.
Приватної? А яка охорона фірма? У вас нашивка «Укроп».
Да.
А кого це територія, якщо не секрет?
Не знаю, вы снимаете?
Да, я зараз знімаю.
Но я не хочу отвечать на камеру.
Ну, ви знаєте, що забудова здійснювалася з порушенням?
Ну, не, я ж охранник.
Ви не знаєте.
Ну, как бы я ж не будував.
Ви не знаєте, в кого ви працюєте, ви не знаєте, чи з порушенням забудовувалося.
Ну, как бы я знаю, что я делаю. А что и за противозаконного ничего никто не делает.
Угу.
Так понятно, что він на вертольоті літає.
Оцей Хмельницький?
Алло, добрий вечір вам. Журналісти газети по-українськи, сайту Gazeta.ua. А може хтось до нас прийти з представників території? Це ж насосна станція, правильно я розумію? Ну це насосна станція, так? Це будинок? Так вроді, чи це насосна станція? Ну а що немає представників, це... А правду кажуть, що це будинок Василя Хмельницького, чи ні?
Ну, якщо взяти по документах, от на сьогодні там є дві ділянки, де живе, власне, Хмельницький. Одна центральна, де знаходиться сам маєток. А по документах це ділянка водногосподарського призначення, а вона знаходиться в комунальній власності. А друга ділянка, яка навколо неї, вона трошки більша за розміром, так само це комунальна ділянка. От, це ділянка комерційного призначення. От, а якщо вірити, там у них є табличка, навіть висить на воротах, на в'їзних, це спортивно-оздоровчий комплекс. Тобто воно має такий статус якийсь дивний. От, але тут нікого не пускають. Колись ми їздили, були з журналістами, просилися, щоб нас пустили, це ж оздоровчий комплекс. От, ну, там грубо нас пускали, <laughs> власне, охорона, яка була на тому боці, сказала, що до нікого не пускають, і вони цих питань не вирішують. А хто вирішує? Ну, є люди, які вирішують, але телефону їхнього немає, сказав охоронець. Ну, відповідно, така була вигадана легенда, чому туди нікого не пускають на цю територію. А починалося б з того, що там була водокачка колись давно, ще за радянських часів, там була водонасосна станція. Я не знаю, де вона, на що вона працювала, мабуть, на село Чапаївка, скоріше за все, водогін цей. І, власне, навколо цієї водокачки почалося будівництво, там вже понад 10 років тому, я точно рік не пам'ятаю. От, але почалося з того, що Поставили паркан величезний, потім він розростався, кілька разів перебудовувався, ставав вищим цей паркан, і потім почалося вже захоплення там ділянок навколо, тому що попервах там будівництво велося тільки в межах от цієї водокачки. Але згодом воно розширювалося туди далі в бік на південь, там, де річка Віта впадає в Дніпро, і далі воно розповзалося до меж тих озерець, що навколо цього вже простору великого. Ну, по документах, знову ж таки, це треба ще прослідкувати і довести. От, але всі мешканці Чапаївки кажуть, що це Хмельницький. Газогін було проведено з часом туди. Якщо їхати дамбою від Чапаївки до берега, до Козачої цієї затоки, то там іде така жовта труба, це газогін, який провели, власне, до цього маєтку. Часто люди, от самі мешканці з Чапаївки скаржилися, скаржаться, що у них тиск знижений в газових мережах через те, що просто, власне, більшість газу відбирає цей газогін, який туди йде. А це був заказник. Заказник спіткала така складна доля. Він був створений ще за часів Омельченка. А в 2007 році, застосувавши такі хитрі схеми на межі закону, скажімо, на межі закону, порушення закону. Київрада скасувала цей заказник, тоді це лобіював там Черновецьке оточення, тому що земля була цікава для забудови. Використали яку цікаву схему. Київрада ухвалила рішення про уточнення меж заказника Жуків острів. І заказник попервах мав територію площею 1400 з гаком гектарів, а уточнили його до 196 гектарів. Тобто з величезного заказника залишили маленький клаптик біля озера Коник, навпроти Корчуватого, там от маленька зовсім така діляночка, яку, до речі, так само потім <laughs> пошкодили, бо там почали відбувати пісок навіть на території цього маленького заказничка. Я так розумію, що коли навіть був заказник, то ця ділянка, вона, де будувався Хмельницький, вона не входила в заказник, оскільки вона була, власне, водогосподарського призначення і працювала як, ну, була оформлена як водокачка. Тому вона, я думаю, що з самого початку не входила в заказник. От, і, бо коли починалося будівництво на ділянці, то що тоді ще був заказник на цій. Тобто там хитріша була використана технологія, схема. Ну, цікаво ще, що от скільки років там, не знаю, спливає, там, влада міняється, а Хмельницький як сидів, так і сидить. Тобто він за будь-якої влади знаходить спільну мову з будь-якою владою. Його ніхто ніколи не чіпає. Це така особа, яку не потопити дуже важко.